Всім привіт! Ви на каналі Мій Горіховий Шлях. Сьогодні 22 січня, хочу записати ось таке коротеньке проміжне відео. Нарешті закінчились сильні морози, вирішив вийти в садок, подивитись на наслідки морозів. І перше, що я побачив, це ось таку безліч слідів. Зайці займались тут тим, що хотіли, і, сподіваюсь, дерева не дуже сильно пошкодили. Тут вони, напевно, влаштовували перегони, тому що слідів дуже багато. І ось сліди біля самого дерева. Це стара кора. І ось навіть тут, де деревце молодше, нічого немає. Ось тут також дуже багато слідів, але дерево не ушкоджене. Я дуже радий, що їм горіхове дерево не дуже смакує. Дуже цікаво, як перезимували дерева. Пишіть ваш садок, чи були у вас сильні морози. Одного дня було зафіксовано 27 градусів морозу. І в основному писало 20 градусів, 16, 17. Коли писало 16, температура була набагато нижча, ніж зазначав прогноз погоди. Температура така трималась більше 2 тижнів. Тому, сподіваюсь, вони не вимерзли, тому що дерева молоді. Ось такий гарний зараз на них іній. Але сподіваюсь, що це катка, яка чудово себе почувала декілька останніх років в зв'язку з теплою погодою, з теплими зимами. Перезимовувала вона прекрасно. Сподіваюсь, вона вимре. Плани на цей рік – це підняти крону дерева, тому що залишив дуже багато гілок, які є дуже низько. Хочу підняти крону, от залишити, наприклад, вже ось на такій висоті, тому що і обробляти їх незручно. В цьому році не зміг навіть мотоблоком їх пройти, тому що гілки дуже низько, мотоблок великий і незручно це робити. Також крону підніму, проріджу, тому що загущений дуже. Дуже багато позалишав. Позалишав ось ці гілки, це були першого року гілки, для того, щоб було дуже хороше живлення дерева, щоб дерево не було без листя і працювало це все листя на дерево. Ну і бачите, доволі непоганий результат. Дерево має класну крону, яку потрібно просто розчистити. Ось ця гілка буде першого яруса.
Ось ця також. Ця вже буде загущувати. І залишиться ще одна гілка, ось ця на перший ярус. Ці гілочки приберуться. Можливо, все ж таки залишу ось цю, тому що тут буде відкритий простір, і вона тут дуже класно буде рости, не буде нікого загущувати. Оці гілочки я приберу. Це все я приберу. І вже залишу другий ярус, тобто ось тут. Все ж таки дерева мали би бути низькорослі. Скоро вже починаються весняні роботи в саду. Сподіваюсь, скоро відпустять морози, хочу заготовити живців. Є декілька класних дерев, які мені дуже сподобались. Знаю, що після сильних морозів це не дуже хороша ідея, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Чому погано після морозів? Тому що багато бруньок могли просто вимерзнути, тому що морози були дійсно сильні. Ну, зараз я дивлюсь по стовбурі. Чесно, не дуже зрозуміло. Потрібно чекати весну, тоді весна покаже. Так, стовбур наче не сухий. Стовбур наче не сухий. Є трішки незрозумілі п'ятна. Надіюсь, це не вимороження. Також з цього дерева хочу заготовити живців. Дуже мені сподобались. Чому? Тому що горішки були доволі крупні, в районі 18 грам. Спробую прикріпити скріншот. І вони були не виповнені. Тобто, якщо буде в цьому році кращі погодні умови, постараюсь все ж таки їх полити декілька разів за рік. І якщо вони будуть виповнені, будуть в районі 20 грам, 20-21 грам. Також тонкошкірі. Дуже хороший варіант для розведення. І мій фаворит ось такий. Є декілька гілочок, які можна підрізати для заготовки. Це погано, це не виживша. Ну і скажу вам, що навіть ось в такому невижившому стані брунька жива, брунька не вимерзла. Добре видно, що брунька жива, тому що були такі декілька бруньочок, які просто відламувались. Тобто вони вимерзли. Буду сподіватися, що горіх добре переніс зиму, тому що буде жаль, якщо багато вимерзне. Підрізати тут дуже мало, він дав мало таких довгих приростів, які можна заготовити. Ці всі коротенькі, це все буде плодові. Ось це йде сережка.
Ці всі коротенькі, тут є декілька плодових гілоч, бруньок, а це йде в основному запилювач. І також дуже багато сережок, тобто буде дуже хороший опилювач. Ось тут, як то кажуть, цілий букет. Так, його було би також дуже добре підняти, зробити вищий ярус, але чіпати його я не буду, тільки де можливо це підріжу. Чесно, тут навіть важко що підрізати, тобто можна відрізати тільки мертві гілочки, там, можливо, якась вимерзне. І також ось ті, що заготую для живців. Коли я колов горіхи, то також потраплялись такі тонкошкірі. Потрібно буде в цьому році конкретно проінспектувати біля кожного дерева. В цьому році буду дивитись більш детально. Плоди, які будуть поганої якості, я буду позначати собі ці дерева і в подальшому планую їх перещеплювати. Є в мене вже перше деревце на приміті. Дерево подавало дуже великі надії, воно заплодоносило перше, одно з перших в садку. Якщо я не помиляюсь, навіть на наступний рік після посадки. Але плоди погані, плоди дуже тверді і розколювати їх важко. Коли я кажу, що вони дуже тверді, я маю на увазі, що вони йдуть як звичайний горіх. Якщо взяти, наприклад, горіх, який не розколюється, тобто це жадібний горіх, то він не такий. Це є звичайний горіх, але він набагато твердіший, ніж горіх попереднього дерева, який я показував. І такого горішка я б не хотів в садку. Так, воно дуже класне, воно компактне. Є дуже класний опилювач. Дуже класний опилювач, але все ж таки можна перещепити попереднім деревом, і це дерево також буде опилювачем, але буде давати також дуже класні плоди. На звання експерта я не претендую, це все роблю я в перший раз. Хто знає, як це робити правильно, якщо я помиляюсь, десь роблю щось неправильно, то пишіть в коментарях, буду читати і буду виправлятись у своїх помилках. Вирішив зараз заготовити живці, в нас зараз йде відлига, плюсова температура, далі передають знову морози, тому зараз саме час. Трішки я запізнився з цим, чому? Тому що не сподівався, що будуть дуже сильні морози. Ну і вже почались морози, то вже не було можливості це зробити. Зараз я їх буду різати. Думаю, цей горішок ви впізнаєте, хто слідкує за каналом. Дуже багато тут немає як різати, але декілька живців, думаю, все ж таки я зможу зрізати з нього. Перше, що я буду різати, це те, що заважає, що, в принципі, я б навіть так відрізав. Оце ось ця гілочка. Далі можна прикоротити також ось цю трішки в такому плані. Хоча тут деревина не дуже визрівша вже йде.
Також приріжу ось цю гілочку. І з такого мало, тому що це дерево, воно таке не дає дуже сильних приростів. Але я все ж таки ще щось пошукаю. Ось цю би гілочку прирізав, але тут немає на що її перевести. Тут знизу йдуть сережки. Ось ця брунька спляча, вона чомусь відвалилась, її немає, можливо, вимерзла, а можливо, вона недобре вижила і просто відпала осінь. Тоді цю вже гілочку я залишаю, просто вже її, коли буду чистити садок, її відріжу. Відріжу верхушку ліву. Хто хвилювався на рахунок цикадки, що вона вимерзне, не хвилюйтесь, з нею все в порядку. Можливо, частина загинула, але більшість вижили. Тому все добре, можете спати спокійно, з цикадкою все добре. Вона не згине цього року, можете не хвилюватись. Також заготовлю живці з цього дерева, воно мені також дуже сильно сподобалось. Дало декілька сигнальних плодів. Якщо порівняти попереднє дерево і це дерево, все ж таки мені більше здається, що я би хотів більше цього дерева в садку. Чому? Тому що воно крупніше, горіх також м'який, і все ж таки воно не так сильно завантажується, що дає більш стійкі врожаї. Тому що взяти попереднє дерево, там було дуже сильне навантаження в тому році, в цьому році непонятно, що з нього буде. Також сильне навантаження виснажує дерево, такі сильні зими, сильні морози можуть пошкодити частину гілок, і це зменшить родючість дерева. З цим, я думаю, такого не буде, воно має таку більш розлогу крону. Цим самим, навіть якщо десь там частинка вимерзне, то це не буде сильною проблемою. Там, якщо одна гілочка вимерзне, там дуже сильна концентрація йде бруньок і дуже багато врожаю втратиться. Також приберу цю гілочку. Також підріжу цю і ось цю гілочку. Вони дуже сильно поросли, не потрібно їх так сильно віддаляти від крони. Ну і ось таку кількість живців я заготовив. Ось це йдуть ці крупніші горіхи, а це йде ось цей дрібний, більш рясний. Для підготовки просто живець занурюю парафін буквально на секундочку. І все.
Він чудово обволікує і запечатує вологу. Ну, ось, в принципі, все. Далі покажу. Далі запаковую пакет. В пакеті пророблюю отвори. Поставив такий акумулятор вологи і зараз знову в пакет і в холодильник. Хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте про телеграм-спільноту. Починається весна, думаю, там буде дуже багато корисних порад, не тільки по горіху, а взагалі по дереву, по саду. Гарного дня, всім до зустрічі!